Вона його питала і плакала, вона була до смерті налякана.
Кошенята, попліткуємо. Сьогодні моновипуск присвячений брехні та лицемірству Юлії Саніної. Тож мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву. Я чекав цього випуску майже півтора роки, готуючись, вивчаючи матеріали та різні плітки. Ну і безпосередньо саме сьогодні ви дізнаєтесь, яку найсокровеннішу мрію Юлічка змогла реалізувати власному чоловіку пану Бебко. Тож розпочинаємо пліткувати. За доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Сьогодні ми з вами розберемо поетапно інтерв'ю Саніної у Євгена Яновича.
Всем привет, это Юля Санина. И я хочу пожелать вам, чтобы вы нашли себе таких принцев, как я нашла себе. Красивых, бородатых.
Женя вирішив не зупинятися і все ж таки пробити чергове дно. І як я написав у коментарі під випуском шоу двадцять двадцять три, про те, що нижче дна Квіткової є тільки дно Саніної. У людей до сих пір, у деяких, особливо засліплених фанів, прокидається обурення та питання, чому ти до них причепився, що з ними не так, вони ж суперукраїнці. Давайте я озвучу найголовніші тези, які лежать тільки назовні. Значить, теза number one. Вона виїхала до початку повномасштабного зі своїм чоловіком, дитиною, там залишилася, ніхто не засуджує. Але вона намагалася замовчати той факт, що за кордоном залишається її пан Бебко, тобто чоловік Юлії. І почала це якось коментувати тільки через певний час, коли розгорівся резонанс та скандал.
Але я цих людей не засуджую. Будь ласка, вам подобається себе руйнувати? Руйнуйте.
Друга претензія, ну, умовно кажучи, приїздить в Україну тільки тоді, коли закінчуються гроші. Про це вона сама озвучила, в принципі, у Жені Яновича, що дуже рідко буває в Україні.
Understand. Now I understand everything.
І третій фактор, так, вона допомагає, збирає якісь гроші, але порівнюючи з іншими артистами, це не про те, що ми зараз будемо мірятись піпіською, а вона допомагає водночас, коли інші топ-артисти привозять неймовірно величезні суми, допомагаючи Збройним силам України, а у Юлічки Саніної це як кіт наплакав. Тому це найосновніші тези, які я озвучую безпосередньо до фанів гурту. От поясніть мені, будь ласка, вас намахують в чистому вигляді, а ви готові це будь-якою ціною хавати.
Перед тим, як ми розпочнемо з вами детальний розбір, я дуже хочу попросити наших підписників, наших глядачів. Ми, на превеликий жаль, в суспільстві дуже мало говоримо про хлопців та дівчат, які зникли безвісти на цій жахливій кривавій війні, доля яких сьогодні є невідомою. Воїни, яких чекають вдома. Воїни, за якими сумують сім'ї. Найменше, що ми можемо з вами зробити, це репост. Найменше, що ми можемо з вами зробити, це піти на акцію та підтримати наших громадян. Я вас дуже прошу, не забуваємо про важливі соціальні ініціативи та підтримуйте тих, хто потребує нашої турботи. А тепер повертаємося до пані Саніної та Бебко. Значить, шоу двадцять двадцять три. Юлічка з'явилася в новому епізоді. Після зашквару із Квітковою Янович вичекав декілька тижнів і все ж таки на свій страх і ризик випустив відео. Неймовірна кількість негативних коментарів. Я це все розмістив в своєму Telegram-каналі. Люди залишилися обуреними та незадоволеними, чому Янович закриває свій сезон шоу саме із зашкварними персонажами. А Юля говорить: я не знаю, як так сталося, як це можливо, як вона прийшла на це шоу. В такий спосіб маніпулюючи, набиваючи собі ціну і говорячи ні-ні-ні, я ніде не буваю, а тут прийшла саме до вас.
Юля нікуди не ходить, Юля нічого нікому не розповідає.
Прийшла просто так, зайшла не в ті двері, тому що насправді Юля з'явилася на даному проєкті не просто так. тринадцятого червня вихід нового синглу. І за тиждень непогано б з'явитися в телеетерах, в інформаційному просторі, аби нативно нагадати про себе, відбілити свої зашквари
И все.
і розчистити, так би мовити, шлях до потенційно успішного релізу. Можливо, успішного. Головний акцент в даному випуску зосереджений на тому, як Юля типу імпровізовано коментує коментарі хейтерів.
Підозрюю, що ці коментарі стосуються того, що ми живемо за кордоном зараз.
Знаючи підхід Жені Яновича, у нього все по сценарію, все розписано, кожне питання, кожна тема, кожна теза, вона затверджена. Женя працює тільки коли все сплановано. Відповідно, Юля з командою відбирала, на які коментарі вона буде відповідати, і міркувала, як саме вона відповість, щоб відбілити свою репутацію. Вона ж починає розвивати тему того, що, мабуть, претензії до нас, бо ми виїхали, а вона взагалі така класна, вкладає в Україну, дає робочі місця, ми зараз до цього дійдемо.
Ми зазвичай в Україну вкладаємося і е, вкладаємося, там, закуповуємо зброю, допомагаємо, сплачуємо податки.
Юлю, ти так намагалася швидко відбілитися, забувши навіть назву бригади. Адже насправді вони допомагали третій окремій штурмовій бригаді. Це не друга механізована бригада. Юлю, нагадаю тобі. Далі запросили фанатку, яка була на тридцять плюс концертах гурту. І от вони з Юлею змагалися за те, хто краще знає факти із життя гурту.
Після було настільки нецікаво і прісно, що в мене, в принципі, немає жодних запитань. Намагалися і відбілити, намагалися зберегти формат шоу. Тобто Янович сьогодні, в принципі, не думає про свою репутацію. І в нього будуть винні усі, окрім нього самого. Винний Безпалов, який гидує і говорить, що Саніна це не ок. Винні коментатори, так би мовити, боти, які говорять, що Саніна пробила дно. Саніна сьогодні це просто red flag для України. Ні, винні саме ці люди незадоволені. А чомусь команда Жені не аналізує і не думає, що, запрошуючи таких зашкварних персонажів, можна далі запросити Каменських, Потапа. І, в принципі, в принципі, перетворити це шоу в професійне відбілювання. І буде не Женя Янович, а буде Женя Відбілович.
У нас з вами будуть проблеми.
Розумієте, про що я говорю? Тепер давайте пройдемось по фактам. Розбираємо з вами інфу про те, як вона платить податки. Почнемо з того, що Вал Бебко закрив свій ФОП в цьому році. Тобто людина вже не сплачує податки в Україні. Ця інформація є у відкритому доступі. І усі пруфи можете перейти в нашу телеграм-спільноту, посилання в описі та в закріплене, і ознайомитись зі всіма скріншотами. Залишився ФОП Юлії. По-перше, не можна приймати гроші з концертів на ФОП Юлі, бо це приблизно вісімнадцять-дев'ятнадцять відсотків оподаткування, що не є окей для матеріальної складової гурту. Навіть якщо вона приймає на свій ФОП максимальний ліміт вісім мільйонів гривень, це чотириста-п'ятсот тисяч гривень податку. По ідеї, гурт має приймати гонорари на свою товку, але публічно ця товка має дуже спірні цифри. Теж з цим можете ознайомитись в нашій телеграм-спільноті. Нам вдалося знайти і проаналізувати, наприклад, гурт «Без обмежень». Їхня товка зареєструвала за дві тисячі двадцять четвертий рік двадцять шість мільйонів п'ятсот шістдесят тисяч п'ятсот гривень. А товка Юлії Саніної за двадцять четвертий рік зареєструвала п'ятсот дванадцять тисяч гривень. Це вам, так би мовити, їжа на подумать. Юлю, я знаю, що ти будеш дивитися цей випуск, тому що ти любиш наші плітки. Просто зі сторони, збоку, проаналізуй, подумай, що ти робиш і чому до тебе так виникає багато питань. Тут же ж не домахатися заради того, щоб домахатися. Можливо, в такий спосіб, хоча я дуже сумніваюся, Саніна хоча б трішки почне розуміти краще людей і чому у суспільства до неї величезні запитання.
Це просто плітки.
Про які робочі місця Юлія Саніна говорить в своїй команді? Якщо офіційно на ТОВ до квітня було найнято аж одну людину. Юлю, це не робочі місця в твоєму колективі. І як закордонний менеджмент пов'язаний із робочими місцями в Україні?
Юлю, не здається тобі це дивним? Вона говорить у Яновича, що неможливо вивести гроші за кордон.
По-перше, не можна зараз вивести кошти за кордон так просто з України.
Вивести гроші насправді дуже легко. Є безліч контактів людей, які за нуль п'ять один відсоток від обсягу вивозять ваш кеш. Стосовно нового синглу, який запускає Саніна. Менеджмент вже європейський. Куди підуть податки і кому будуть платитися заробітні плати? З Бебко все зрозуміло. Від початку повномасштабного він не перебував в Україні. А як же твої музиканти? Інші учасники гурту? Справа у тому, що Юлія Саніна вивезла їх через Мінкульт, порушивши законодавство України. Тому що коли хлопці опинилися в Європі, Юля запропонувала: пацани, залишайтеся тут, будемо працювати. І Юля розробила чітку схему. Працюємо в Європі повним складом, заробляємо бабло, в Україну приїжджаю сольно і там працюю сама, тому що пацанів вести не буду. І в такий спосіб можна заробляти і в Європі, і в Україні. Непогана схема, Юлю. Я взагалі думав, що цим балом заправляє Бебко. Але коли почали підтягуватись кошенята, дивися, проблема твого чоловіка в тому, що він занадто багато базікає, потякає.
Красивых, бородатых.
Сусідям, знайомим в кав'ярні. Наші кошенята елементарно, Юлю, є в тих закладах, куди приходить Бебко поїсти, і чують чудово усі ці розмови. Тому приховати від нас деталі вашого життя та план заробітку не вдасться. Так от, я раніше думав, що Бебко заправляє балом, а ні, це Юльчик досить хитро виє і вміє розробити стратегію, як саме, що, куди, до чого, аби не втратити баблішко. Юлю, непогана спроба, але ти не врахувала активність та пильність наших кошенят. Ваші сусіди елементарно розповідають нам, де і як ви живете. Пам'ятаєте, я казав про те, що Бебко просто вологів від того, аби придбати нерухомість в Іспанії. А Юльчик приїздить сюди заробляти гроші на реалізацію його мрії. Так от, наші кошенята працюють в деяких цікавих структурах, і нам вдалося дізнатися, що Юльчик перед тим, як почати купувати нерухомість в Іспанії, все, що вони мали в Україні, а у них багато нерухомості, особливо в столиці, все повністю переписала на себе, аби, не дай Боже, щось залишалося на чоловіку. Боялися, що можуть втратити активи. Тобто Юля наперед продумала навіть цей крок. Як вам така назва? Здається, досить мелодійно. Селище Бенальмадена. В цьому селищі є симпатична хата. Більше ста квадратів. Саме під час повномасштабного Саніна придбала цю нерухомість. Це не вілла, Це не окрема територія. Знаєте, як ем, формат дуплексів. До речі, можете подивитися, як виглядає комплекс Саніної. Посилання в описі та в закріплених, де вони зараз живуть і що придбали. Сенсація! Саніна все ж таки придбала нерухомість в Європі і активно вивозить свої активи з України, тому що на придбаному не хоче зупинятися. Саме тому і потрібен український сегмент, аби далі заробляти бабосики, вкладати в європейську нерухомість і далі жити своє краще життя. А ви тут сидіть під ракетами, бомбами. Ну це ж ваші проблеми. Я ж то живу в Європі, це мене не стосується. Юля Саніна прямим текстом це сказала у Жені Яновича. Нагадаю ще раз.
Ми не бачили того всього жаху початку повномасштабного вторгнення і не бачимо його досі. Я зрідка приїжджаю в Україну.
Ходить інформація, що Саніні ця квартира обійшлася в триста п'ятдесят плюс тисяч євро. Питання: маючи таку товку і ФОП, в якій зареєстровані маленькі суми, Юлю, а звідки такі величезні бабліща на нерухомість в Європі? Ну ви ж працюєте по закону, ви ж все фіксуєте, ти сама про це говориш і наголошуєш. А як так сталося, що повз податкової пройшло триста п'ятдесят тисяч євро? Це окреме питання до Юлії. Тепер питання до великих брендів Samsung, питання до Сови, питання до Пуми. А ви й далі плануєте працювати з людиною, котра все вивозить з України, говорить, ви тримайтеся, а сама вкладає виключно в своє краще життя в Європі? Ніхто не забороняє заробляти гроші і вкладати в нерухомість, тому що популярність не вічна, треба думати про майбутнє. Але проблема Юлії Саніної в тому, що вона максимально бреше, намагається це видати за чисту святість і думає, що люди це схавають. А люди цього не хавають, цього не розуміють, тому що вони розумні створіння. Люди вміють задавати питання і рити інформацію, яка є в тому числі у відкритому доступі, не тільки завдяки чуткам наших кошенят. Тому, коли чуєш чергову брехню Саніної, хочеться їй сказати словами своєї пісні.
Іди на три літери, смаку чужі глітери.
Додаємо глітери в плейлист і підтримуємо своє українське. Її гурт – це як бойсбенд на втечі. Усі виїхали, один залишився. Головні нативні тези Саніної «Я не винна» – це як з'їсти шаурму на ніч і сказати «ні-ні-ні, я в жодному випадку не набираю вагу, я на дієті». Юлю, якщо ти ще раз скажеш, що ти не винна, то хтось тобі точно виставить рахунок. І це буде не податкова, а карма з П Д В. І сидить в своїй хаті Саніна з Бебком в Іспанії за триста п'ятдесят плюс тисяч євро А як вони придбали цю квартиру? А я вам скажу, через криптогаманці.
Уйобан забіте.
От і весь патріотизм, от і все українство Саніної та її команди. Про те, що Саніна у житті та увесь склад гурту – це Russian щелепа, навіть не буду наголошувати, тому що вони говорять виключно російською, українською тільки тоді, коли включається камера. І от в мене питання, Юлю, все, що ти сьогодні маєш, це результат твоїх помилок, твоїх абсолютно необдуманих, нелогічних, абсолютно незграбних кроків. Це не через війну ти щось втратила, а через відсутність власних мізків. Хотіла переграти абсолютно усіх, але в першу чергу переграла себе. На що ти розраховуєш? Що ти хочеш з цього мати? Як ти плануєш далі заробляти, якщо ти повністю залежиш від українського слухача та глядача, водночас плюючи нам усім в обличчя, показуючи, що так, я буду сюди приїздити тільки тоді, коли закінчується бабло і коли треба купити нову нерухомість. Юль, а чому ж так спішила, що переоформила всю нерухомість в столиці і не тільки на себе, щоб Бебко ніде більше по документам не світився? А? От ми і розставили усе на свої місця. Хто хоче ознайомитись з документацією, зі світлинами нерухомості Саніної, переходимо в Телеграм, посилання в описі та в закріплених. Я вас ні до чого не закликаю та не спонукаю, просто включайте критичне мислення, аналізуйте і думайте, кого ви слухаєте, на кого ви підписані і чому в сьогоднішніх реаліях Юлія Саніна нічим не відрізняється від Потапа, Кензова та інших паразитуючих персонажів в українському інфопросторі. Нарешті ставимо жирну крапку в цій історії, але якщо знайдемо ще більш жирнючі факти та аргументи, плітки, обов'язково це озвучимо. А, Юлічко, поки не забув, я вже мовчу про твою аферу із е, космічним запуском українського прапору. Я це залишу якось на потім. Не прощаюсь, скажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Усіх обіймаю. Мяу!